Важливі три очки. У Полтаві відбувся пропущений матч 19-го туру чемпіонату України серед команд Фавбет Екстраліги, в якому МСК Харків приймав івано-франківський «Ураган». Нагадаємо, що цей поєдинок був перенесений через те, що кілька ураганівців були заграні за юніорську збірну України у відборі на Євро 2025. Зараз же «Ураган» грав у майже бойовому складі, за винятком хіба що Олександра Сіріцького, який перебуває у таборі національної збірної України, та травмованих Мар'яна Масевича та Андрія Ткачука. Натомість Андрій Богославський пропускав матч через перебір карток.
Шанс отримали гравці, які менше отримали ігрової практики до цього. Кожен себе хотів проявити з найкращої сторони. Було видно, що бажання у хлопців зашкалювало і, можливо, це десь їм завадило правильно розпорядитися з м'ячем у завершальній стадії.
Утім, у складі драконів знайшовся свій лідер, який в останніх поєдинках регулярки ще й має статус капітана – Андрій Британ. І саме його два голи допомогли команді з Івано-Франківська здобути важливі три очки у протистоянні з одним з аутсайдерів чемпіонату.
Гра виявилась, вважаю, динамічною. Рахунок матчу, можливо, і не відображає тих подій, які відбувалися. У нас була набагато більша кількість моментів для того, щоб реалізувати, проте ми не справилися з реалізацією сьогодні. Погано у нас працювали стандартні положення. І ми бачимо, що над чим нам працювати. Але хочеться відмітити нашу гру в обороні, яка і виразилась в нуль на таблі.
У іншому пропущеному матчі, цього разу 13-го туру, «Суха балка» у дніпровському дербі не змогла переграти «Атлетик Футзал» 2-2. Напередодні заключного 22-го туру регулярного чемпіонату Екстраліги перша трійка вже не змінить своїх позицій. А от всередині турнірної таблиці все дуже цікаво. Основна боротьба за четверте місце розгорнеться між «Енергією» та «Скайап Футзал», які зіграють між собою у Києві. Ба більше, за певних розкладів, саме івано-франківський «Ураган» може випередити авіаторів в разі успішного результату в домашньому поєдинку проти хмельницького «Сокола». Цей матч заплановано на п'ятницю 18 квітня. Початок гри в манежі коледжу фізичного виховання о 16 годині. У Коломиї відбувся повторний матч фінальної серії чемпіонату України серед команд першої ліги сезону 2024-25. Тайп Експерт приїхав в гості до фурнітури «Експрес-24», маючи перевагу у два голи. Не збавили обертів одесити і у матчі відповіді, яка завершилася з рахунком 2-4 на користь суперників. У підсумку коломийська фурнітура, хоч і втратила нагоду вибороти золото першолігового чемпіонату, утім здобула історичне друге місце.
Перш за все, я дякую нашим гравцям, які, незважаючи на аматорський статус, приходили після роботи, тренувались, віддавались, готувались на кожну гру. І цих матчів було чимало, як на першість області, так і в розіграшу Кубку Франківщини, і в Кубку України. Готувались. Вважаю, що в кожному з цих турнірів ми зіграли гідно.
В кожному з цих турнірів ставили максимальні задачі, і гравці значно посилили вимоги, перш за все, до себе. Нам вдалося згуртуватись і досягти, вважаю, що певних позитивних результатів.
Додамо, що третє підсумкове місце здобув броварський «Авалон», який за сумою двох бронзових матчів переграв київський «Агромат». Гостьова нічия в матчі лідерів. Івано-Франківське «Прикарпаття» провело матчі третього туру футбольного чемпіонату Першої ліги України на полі ЛНЗ поблизу Черкас. Номінальні господарі, команда «Вікторія», відкрили рахунок вже на п'ятій хвилині. Після розіграшу штрафного Новотрясов другим темпом пробив у дальній кут 1-0. Натомість «Прикарпаття» відповіло своїм голом. Удар Цюцюри парирував голкіпер, а Хома був перший на добиванні і зрівняв рахунок 1-1. Надалі у матчі було чимало боротьби, а от гольових моментів обмаль. А відтак голкіпери лише кілька разів парирували удари суперників. У підсумку команди поділили турнірні очки.
По сьогоднішній грі на перших хвилинах ми в першому таймі не забили. І як закон футболу, зразу ми отримали в свої ворота гол. Забили ми, зрівняли рахунок, і гра як для нас вирівнялась. От, і за счет характера відстояли, зіграли в нічю. Результатом ми задоволені.
У інших поєдинках першої ліги «Металург» зіграв нічию з «Нивою» 1-1. Натомість по три турнірні очки здобули «Кремінь» та «Поділля», які переграли відповідно «Минай» та «Фенікс». У наступному четвертому турі «Прикарпаття» прийматиме на домашньому полі стадіону «Рух». Цей матч заплановано на п'ятницю 18 квітня. Початок о 12 годині 30 хвилин. Минулими вихідними відновилися змагання у другій футбольній лізі України. Зокрема, в межах 13-го туру групи А відбулися 5 поєдинків. В Ужгороді місцевий футбольний клуб приймав Риверу 1908. Попри те, що у матчі було багато боротьби, характеру і справжньої самовіддачі у виконанні франківських футболістів, гра завершилась з рахунком 2-0 на користь суперників.
Ну, якщо говорити про повний матч і про наше завдання на гру, то хлопці його виконали, я вважаю, на відсотків на 90, та пропущені м'ячі, ну, дуже важко було там якусь противагу створити, особливо першому голу. Що стосується атаки, там ми мали хороші моменти. Нам не вистачає, на жаль, майстерності на даному етапі їх реалізовувати.
А відзначаючи про кадрові зміни під час зимового міжсезоння, наставник вогняно-сталевих наголосив наступне.
Ви знаєте, в нас є завдання розвиток молоді, тому ми взяли кілька молодих гравців, точніше трьох і одного більш-менш досвідченого на В зону інсайда. Тобто трансферна політика у нас більше направлена на те, щоб ми брали молодих гравців, особливо з нашого місцевого регіону, і готували.
У інших матчах 13-го туру Самбір Нива 2 переграв Реал Фарму 2-0. Полісся 2 вдома було сильнішим за Вільхівці 3-0, а Скала 19-11 на виїзді здобуло 3 очки в поєдинку проти Руху 2. Натомість ще один представник Івано-Франківщини в другій лізі Городенківський Пробій на виїзді переграв Куликів Білку 1-3. У наступному 14-му турі Ривера 19-08 проведе домашній матч в Івано-Франківську проти дублю Руху. Матч відбудеться на стадіоні університету нафти і газу у суботу 19 квітня. Початок о 13 годині 15 хвилин. В Івано-Франківську з 9 по 11 квітня відбувся заключний тур регулярного чемпіонату жіночої баскетбольної суперліги. Усі чотири команди – Франківськ-Прикарпаття, Інтерхім Одеса, Вінниця Медуніверситет та Київбаскет – провели по три гри завершального шостого кола регулярки. Три перемоги в зіграних матчах одержала команда господарів Франківськ-Прикарпаття, яка стала переможцем регулярного чемпіонату, зокрема переграла своїх головних конкурентів Одеський Інтерхім.
Коли виходжу на площадку, я не думаю навіть про це. Головне, щоб команда добре зіграла, та ми виграли, це основне. У нас майже всі матчі з Одесою дуже важкі, бо це дуже гарна команда. І я вже повторюсь, це команда, яка дуже добре грає зонний захист. І ми кожен раз спотикаємося на цьому зонному захисту, і тому такі от важкі матчі.
В активі команди Юрія Процюка 15 перемог у 18 поєдинках. У плей-офф зіграють всі чотири команди. Зокрема, франківська жіноча баскетбольна команда у одній другій фіналу зіграє проти суперниць з Вінниці. За обопільною згодою сторін обидва матчі пройдуть в Івано-Франківську 18 та 19 квітня. Іншу півфінальну пару склали команди Одеси та Києва. Вирішальні поєдинки в жіночій суперлізі заплановані на кінець квітня. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.
Хочу подякувати Одесі за таку гру, якісний баскетбол. Побільше би таких ігор в чемпіонаті, від цього би виграли всі, скажімо. Тому що сьогодні гра була розуму, хто, ну, як то кажуть, боротьба тактичних схем. Ну, такий баскетбол, який було, напевно, цікаво дивитись глядачам. Також хочу привітати команду БК «Франківськ-Прикарпаття» з першим місцем в регулярному чемпіонаті. Насправді ми цього заслужили, тому що в серії в регулярному чемпіонаті ми 6 разів перемогли Київбаскет і жодного разу не поступились їм. Ми перемогли Вінницю 5 разів, маємо одну поразку, ну і Одеса, рахунок на 4-2 в серії. Тому чекаємо фіналу. Зараз така буде цікава гра Київбаскет Одеса. Ну, думаю, що ми повинні проходити Вінницю в півфіналі і вже будемо очікувати на свого суперника в фіналі.